Привіт, давай дивитися зовнішність чоловіка, який в тебе закоханий. Нагадую, для індивідуальних консультацій можна записатися по посиланню в шапці профіля. І зараз триває ще розіграш. Так, давай дивитися, хто у нас ти. Швиденько, просто поверхнево. Ой, виснажена, ой, виснажена, ой, крах. Крах, виснаження, зайшла в позицію глухого куту, коли між двох альтернатив не можеш обрати абсолютно. Можливо, навіть більше альтернатив. Пережила зраду, відчуваєш себе жертвою в цій ситуації, страшно діяти далі, певна тривожність, негативні емоції, відчуваєш ізоляцію. Попри це все, насправді то ти доволі успішна, вмієш досягати того, що собі поставила, доволі незалежна, любиш відпочивати, проте не уходиш в цю голову повністю, да, там, повністю з головою мається на увазі. А ну так, знаєш, типу, як самодостатньо отримала той відпочинок і треба далі діяти вперед. Так, інтересненько. А що ж там за людинка? Яка у нього зовнішність, який він, думає про ту людину? Давай дивитися. Інтересно. Ну, він власний, давай так. Він за стабільність, доволі структурований, він може захищати інтереси тих людей, які йому близькі максимально. Мені на повітряну, насправді, стихію схоже, там близнюки, терези, водолії, от ця історія. Він дуже практичний, дисциплінований і палкий, ну, в тих місцях, там, де ми розуміємо, в яких треба. Наразі я трошки вже в психосоматику пішов, але не важливо. Він вміє вирішувати конфлікти і виводити людей зі стресу. Можливо, це якась, ну не знаю, на психолога мені не дуже схоже. Можливо, з медициною я обобщу, можливо, з медициною пов'язано. А він в тобі якраз таки бачить, знаєш, оцю історію, що в тебе гарна інтуїція, ти духовна, маєш оцей внутрішній голос, який тебе веде, і ти йому довіряєш. З точки зору саме зовнішності, да, це у нас все-таки повітряна стихія. Мені на темне волосся, можливо, навіть рижеватий, десь 180 сантиметрів зросту, очі.